А ми продовжуємо створювати неймовірно стильні органайзери для нашого будинку. Хочете дізнатися, Олечка, у тебе, що у нас сьогодні?
Ранок добрий. Сьогодні у нас на черзі органайзер для шкарпеток і панчох.
Угу.
За моїм задумом, він стоятиме у шухляді комоду, себто не виставлений на показ, і саме тому я обрала для нього ось таку от непоказну коробку із крафтового паперу. Це папір вторинної переробки, себто екологічний матеріал, і на додаток зараз дуже модний.
І нейтрального кольору в шафі якраз буде доречно.
Да, дуже спокійний. І всередині у нас розділювач, це вже жіночий кольор, як бачиш, бусковий, я собі не відмовила.
Угу.
Матеріал називається фетр. Принаймні, виробник його так називає. Звісно, матеріал е, синтетичний насправді, але для нас він цілком сьогодні підходить.
В якому вигляді цей фетр знаходиться в продажі?
Відставляю коробку.
Ага, ось.
Ось так він виглядає на полиці магазину. Продають його зараз і в будівельних магазинах, і в магазинах для хендмейду. Як бачиш, він не сатається. Можеш от кінчик спробувати, да?
Да, тільки достатньо цупкий. Угу.
Цупкий і пластичний, тобто дуже зручний для роботи.
А якщо не фетр, то чим ми можемо замінити ось цей матеріал для органайзера?
Можемо взяти картон, ватман і для краси обклеїти його тканиною. Теж дуже непогано вийде.
О, теж цікава ідея, але складніша вже робота, відповідно.
І я думаю, ми коли-небудь до цього проєкту повернемося. Це буде красиво.
Домовились. Так, цей органайзер нам потрібен в шафі для того, щоб ми, ну, не було цього ефекту. Відкриваєш шафу і починаєш так по одній шкарпетці діставати і шукати, де воно там що.
Абсолютно правильно.
А все буде стильно у, у своїй коміртинці.
До пари. Бажано, щоб у шкарпеток була пара. Так от, ми із фетру для цього нарізаємо смужки за висотою ось цієї коробки.
Добре.
Ось, ось так.
Ага.
Це у нас буде тренувальна смужка.
Тобто ми лінійкою маємо виміряти, ага, ось так висоту коробки.
Висоту.
І відповідно до цього ми нарізаємо смужки з фетру.
Як бачиш, оця у нас смужка трошечки заширока, навмисно ми відрізали, щоб ти потренувалася в ефірі фетр різати, щоб ми показали, як це робиться.
Ага. А що, якась особливість є?
Давай, будь ласка. Є особливості. Якщо е, робиш разом з дітьми, то використовуй ножиці, він ножицями нормально uh-huh. ріжеться. Але значно швидше, значно акуратніше різати ось таким от будівельним або макетним ножем, його ще називають.
Угу.
Його використовують так, щоб, е, також, е, щоб різати шпалери. Так от, прикладаєш лінійку, я зараз просто умовно показую, притискаєш її і проводиш.
Угу.
Пробуй.
Так, давай. Здається, нічого складного немає.
Притискай сильно і теж сильно давиш.
Сильно.
А? Виходить?
Так.
Як бачиш, рівненький.
Я навіть стіл порізала.
Саме тому ми взяли стару дошку, тому що на столі цього робити не варто.
Дошку ось цю.
І далі у нас є ще ось така розмітка.
Так.
До половини проведені лінії.
Угу.
Одна посередині, а другі ось сім сантиметрів сюди, сім сантиметрів сюди. У нас будуть такі от комірчинки. Взагалі-то розмір комірчинок бажаний від семи до десяти сантиметрів. Це такий дуже зручний розмір.
Як правильно, ми вимірюємо довжину, потім ділимо навпіл, а потім ще раз навпіл.
Навпіл?
Для того ми так...
Ні.
Розділили навпіл, а потім сюди відступили сім сантиметрів і сюди відступили.
А якщо коробка іншого розміру? Оля?
Теж виміряємо для цієї коробки. У нас, глянь, у нас, оскільки коробка майже квадратна, у нас вийде ось такий от правильний квадрат всередині, а далі вже ці комірчинки як вийде. Вони приблизно однакові, але якщо там буде якийсь люфт один-два сантиметри, то в цьому немає нічого страшного.
Ага. То для більш об'ємних шкарпеток і для менш об'ємних шкарпеток.
Так, саме так.
Зрозуміло. Середина, а потім в кожну сторону по сім. Можу пробувати?
Давай я одну спробую, тому що тут у нас особливий розріз нам потрібен.
Угу.
Нам потрібен тут подвійний розріз. Давай, ось так ми ставимо і від середини проводимо, тоді відступаємо буквально на міліметр і ще раз ножем проводимо. Провели ще раз, да? Здається, малувато в мене вийшло.
Угу.
І тепер виймаємо. У нас ось такий от об'ємний отвір.
Ага.
Навіщо він потрібен?
Щоб він був... Угу. От навіть так видно, що він тут прозорий всередині, об'ємний, об'ємний виріз.
Ти пробуй, а я розкажу, навіщо нам все це діло потрібно. Як працює розділювач? Ось у нас одна смужка, в якій вирізані отвори вгору, в іншій смужці у нас вирізані отвори ось так от вниз, і тепер ми отаким чином їх з'єднуємо. Ось фактично модель розділювача, тільки дуже маленька.
Угу.
Виходить?
Так, ну здається, виходить.
По-моєму, нормально все.
Ну, у мене не такий рівний розріз вийшов.
М-м-м, перекладеш лінійку ще раз, ще раз проведеш, і все вийде з другого разу.
Потринуть. Так, дійсно. Виправляється, не страшно. Якщо перший раз кудись лінійка з'їхала в сторону, не засмучуйтесь, можна все виправити. Так.
Правильно.
Угу.
Притискай, бережи руки, це важливо. От лінійка нам потрібна як направляюча саме для захисту.
Ось. Все, я впоралась.
Ну, я не дарма казала, що це у нас е, тренувальна, так би мовити, смужка.
Угу.
Е, заздалегідь напередодні я приготувала ось уже готові. Можемо їх збирати, вони збираються немов конструктор.
Ага. Тобто наш майбутній органайзер, в принципі, має ось такий вигляд. Як його скласти правильно, щоб утворилася коробка з ось такими комірчинами, а їх у нас шістнадцять штук, ви дізнаєтеся одразу після невеликої паузи. Сніданок вихідний триває, і ми продовжуємо створювати стильний органайзер для наших шкарпеток. Ось такі заготовки ми вже маємо, ми їх вирізали з фетру. І тепер будемо...
У нас їх шість штук.
Так, у нас їх шість штук, і тепер ми їх будемо складати ось в цю коробку. Як правильно, що починаємо?
Заготовки зовні здаються однаковими, тому що коробка, я була переконана, коли купувала, що вона квадратна, але виробник над нами трошечки пожартував, і вона двадцять вісім на двадцять дев'ять сантиметрів.
Угу. Ну, ось такий оригінальний розмір, добре.
Тому ми беремо, у нас є довші заготовки і коротші заготовки. Поклали ось посередині одну із них, наприклад, довшу, да? І ось так от одягаємо серединка на серединку.
Починаємо з середини.
Да, так зручніше.
Ага.
І ось цю, е, ці залишаєш поки що, да? Ось цю ще одну ось так от одягнула, а цю одягаєш з того боку.
Угу. Тобто ми спочатку вверх вдягаємо, так я зрозуміла?
Правильно? Так. Можемо тепер перевернути і знову ж таки одягти.
Угу.
Ось так.
Уже інший комплект заготовок.
А чому ми починаємо зсередини? Щоб не завалювалося чи для чого?
Да, я пробувала так зручніше і так швидше.
Ага. Ага, бачите, зауважте, недаремно Оля на собі випробувала різні варіанти вдягання і формування органайзера і радить починати зсередини, бо так легше.
Але будете робити вдома, можете гратися насправді як хочете. Ну, це особливо з дітками, якщо збираєш його, да?
Тобто тут правила можна вже пропустити, тому що іноді вони з дітками не діють. Так.
Правильно, у нас все виходить, як бачиш, ось вони так шикуються в квадратики і тримають форму.
Угу. Все.
Давай коробку.
Так, ось тут коробка.
Так, тепер нам вгадати, де двадцять вісім, де двадцять дев'ять сантиметрів.
Ні, не так, ось так.
Ні, ні, перевертаємо. Ось наша довжина, ширина.
Ага.
Раз. І в принципі, в принципі, його вже можна в такому вигляді залишити і так використовувати.
Які чудові комірчинки у нас вийшли.
Але він у такому вигляді може бути ще й мобільним. Наприклад, настала зима, прийшли холоди, шкарпетки стали товщими.
Угу.
Виймаємо цю от середню деталь, і у нас утворюються вже більші комірчини.
Mm, точно, і сюди вже можна скласти теплі шкарпетки, які, в принципі, мають більш об'ємну фактуру і займають більше місця.
Так, повернули деталь.
Або панчохи зимові.
Якщо не подобаються оці от люфти, да, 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 не зафіксоване і рухається.
Люфти ти маєш на увазі, що воно не, не зафіксовано, так? Угу.
Якщо не подобається, да, от хочеться зафіксувати, беремо клеєвий пістолет, поруч із тобою лежить.
Так.
А, давай разом е, з деревом, да, щоб ми нічого тут.
Угу.
І буквально капочку сюди на зріз.
Ось сюди? Чи не це?
Е, давай краще сюди, да, давай краще сама от ручками.
А на зріз краще?
Він дуже тоненьку цівку нам дає, акуратний такий у нас пістолет сьогодні. От, все провели і буквально зафіксували.
Ой, я ж хвилююсь.
І ось так можна, власне, по всім пройтися. Давай ще одну покажемо. Так, да, буквально цівочку, ап, і все. Все у нас на цьому, як бачиш, тримається.
Так, дійсно, дуже швидко холоне цей клей і чітко тримає органайзер форму. Зручно, якщо у вас є клей, і ви готові витратитися ще на нього для того, щоб сформувати такий цупкий органайзер. А я бачу, що ти вже приготувала заготовку, яка з фіксованими.
Абсолютно, абсолютно правильно. Ця вже зафіксована і навіть приклеєна до коробки, тобто це такий от стаціонарний варіант.
Угу.
Я думаю, що можемо сміливо наповнювати.
Так, давай ми ось це візьмемо. Зафіксований, будемо наповнювати. До речі, ось цю коробку е, стильно ми теж робили на минулому тижні. Тепер її активно використовуємо. Шкарпетки.
Хто пропустив, можна подивитися знову ж таки в Ютубі.
Так. Шкарпетки ми довільно, в принципі, складаємо, як нам подоб... складаємо, як нам подобається. І ось так. Так, Олечка, давай разом.
Долучитися?
Так.
Я думала, я про гроші розкажу. Ну, власне, розповідати, власне, особливо ні про що, тому що єдине, на що ми витратилися, це був один єдиний лист фетру.
Ну, давай паралельно і про гроші, це завжди актуально. Ага.
Від українського виробника, слава йому і хвала, він коштує аж вісімнадцять гривень. Це єдині наші витрати.
Коробку можна взяти навіть з-під взуття, або зараз роблять такі для пирогів, або для якихось подарункових наборів. А я ось тут поклала по дві шкарпетки. Мені здалося, що одній шкарпетці буде одинока, а біленькі до біленьких, воно якраз стильно все виходить.
Ти знаєш, от коли мова заходить про шкарпетки, я згадую одну а, прекрасну президентську пару а, Рональд і Ненсі Рейган.
Угу.
Той самий Рональд Рейган, який свого часу назвав Радянський Союз імперією зла. Так от у нього була неймовірної вроди дружина і м, з дуже хорошим почуттям гумору. Одного разу її запитали, чи не хоче вона, бува, якось допомогти чоловікові із е, зовнішньою політикою, наприклад. І вона, м, знаєш, що відповіла журналістам? Якраз минулого вівторка я збиралася розібратися у близькосхідному конфлікті, але натомість вирішила розібрати шкарпетки Роніка у шафі.
Супер, яка розумна жінка. Іноді потрібно відійти в сторону, дозволити чоловіку бути лідером і головним.
І самоіронія в цьому наш порятунок.
Так, і самоіронія це завжди врятовує нас. Але я хочу звернути увагу на ось такий стильний органайзер. Дівчата, це просто щось неймовірне. Здавалося, що тут так багато шкарпеток, а коли ми їх поклали в органайзер, то я зрозуміла, що у нас є ще половина абсолютно пуста. Відповідно, ваші шафи відтепер будуть охайні, стильні і неймовірно буде приємно кожного ранку діставати чисті, складені, акуратні шкарпетки.
Краси усім і порядку.
Дякую! Вчіть акуратності своїх дітей і створюйте разом з ними органайзери. Дякую, Олечка.